Афірмації на зцілення та міцне здоров'я. Повторюйте, будь ласка, за мною кожну фразу вслух або про себе і намагайтеся відчути кожну фразу. Моє тіло абсолютно сильне та здорове. Я щодня обираю піклуватися про своє здоров'я. Кожна клітина мого тіла наповнена енергією та життям. Я вдячна, вдячний своєму тілу за його турботу про мене. Я дихаю легко та вільно, наповнюючи себе здоров'ям. Моє тіло самовідновлюється. Я обираю здорове харчування для свого благополуччя. Я дозволяю собі бути здоровим, здоровою та енергійною, енергійним. Я дякую за своє міцне здоров'я. Я наповнююсь силою природи і гармонією життя. Я відчуваю баланс та легкість у своєму житті. Моє тіло любить воду. Я п'ю воду, бо це живить моє тіло і разум. Я заслуговую і я маю фізичне та ментальне здоров'я. Мій імунітет стає сильнішим щодня. Кожен мій вдих сповнений життям та спокоєм. Я слухаю своє тіло і розумію його потреби. Моя шкіра сяє здоров'ям і красою. Моє тіло і разум перебувають у гармонії. Я звільняюсь від стресу і наповнююсь спокоєм. Моє тіло отримує все необхідне для свого зцілення. Я обираю думки, які зміцнюють моє здоров'я. Моє тіло – це храм, і я піклуюся про нього. Я наповнююся енергією з кожним днем. Я дбаю про себе з любов'ю і турботою. Я дихаю глибоко, наповнюючи своє тіло силою і здоров'ям. Я вдячна, вдячна за здоров'я, яке маю. Кожна клітина мого тіла знає, як це бути здоровою. Я обираю позитивні думки. Я підтримую моє здоров'я. Дозволяю собі бути повністю здоровою, здоровим. Я вірю в велику силу свого організму. Я відпускаю всі обмеження, які заважають моєму здоров'ю. Кожен день приносить мені нові сили та енергію. Я живу в гармонії з собою. Моє тіло вдячне за турботу, яку я йому дарую. Здоровий спосіб життя приносить мені задоволення. Я дозволяю своєму тілу відновлюватися і зцілюватися. Кожен день я стаю здоровішою, здоровішим. Мій сон глибокий, відновлюючий, я чудово сплю.
Я насолоджуюсь рухом, що приносить моєму тілу радість і користь. Я люблю ходити гуляти, це приносить користь моєму тілу і разуму. Моє тіло наповнене життєвою енергією. Я випромінюю здоров'я, силу та гармонію. Моє тіло відповідає на мою любов міцним здоров'ям. Кожен орган мого тіла працює ідеально. Я люблю себе, я люблю своє прекрасне тіло, і я дуже, дуже вдячна, вдячна за моє прекрасне тіло. Я ціную своє здоров'я і роблю все, щоб моє здоров'я було міцним. Я в гармонії з собою, і це наповнює мене здоров'ям. Мій організм – це механізм, що здатний зцілювати. Я є частиною енергетичної павутиння, і вона мене зцілює через мій намір. У мене сильна імунна система. І я завжди швидко одужую. І я завжди здоров, здорова. Щодня мені стає все краще і краще. Моє тіло стає сильним і здоровим з кожним днем. І я повністю здоров, здорова, і це відображається у моєму тілі. Кожна клітина мого тіла знає, як бути здоровою. Всі мої органи злагоджено працюють. Я наповнена життєвою енергією. Мій організм працює ідеально. І я вдячна своєму тілу за здоров'я. Моє тіло – джерело сили та енергії. Я обираю їжу, яка живить і відновлює мене. Мій організм любить тільки корисну їжу. Я щодня відчуваю себе ще краще, ніж учора. Мої легені вільно дихають чистим повітрям. Я дозволяю своєму тілу зцілюватися природно. Мій сон відновлює моє тіло і разум. Кожна їжа, яку я їм, приносить моєму тілу користь. Я обираю рух, який приносить мені здоров'я і радість. Я оточу себе енергією здоров'я. Моя шкіра сяє здоров'ям і красою. Я легко і вільно рухаюсь. Моє тіло реагує на любов і турботу. Моє травлення працює ідеально. Я заслуговую на повне здоров'я. Моє тіло наповнене світлом і енергією. Я з любов'ю ставлюся до кожної частини свого тіла. Я слухаю потреби свого тіла і задовольняю їх на користь моєму тілу.
Я здоровий, здорова. Я дозволяю своєму тілу бути у стані гармонії, я в стані щастя. Моє мислення позитивне і ясне. Мій розум налаштований на здоров'я і гармонію. Я обираю думки, які наповнюють мене спокоєм. Я живу в гармонії зі своїми емоціями. Я заслуговую на спокій і радість. Я контролюю свої думки, і вони працюють на мою користь. Я обираю щастя та внутрішній спокій. Мій розум сповнений позитивними ідеями. Я звільняюсь від усіх обмежуючих переконань. Я спокійна, спокійна і зосереджена в кожній ситуації. Я відчуваю внутрішню рівновагу і гармонію. Я відпускаю всі негативні думки і замінюю їх любов'ю. Моє тіло і разум працюють як єдине ціле. Я дозволяю собі відпочивати, коли це потрібно. Я дивлюся на світ з оптимізмом і вдячністю. Мій розум ясний, а думки сповнені енергії. Я повністю довіряю собі і своєму внутрішньому голосу. У мене безмежна кількість часу на все, чого я хочу. Я в гармонії з Всесвітом. Я відчуваю зв'язок зі своєю внутрішньою силою. Моя душа наповнена світлом і радістю. Я довіряю потоку життя. Я відкрита, відкрита для чудес, які приходять у моє життя, і з радістю приймаю всі подарунки світу. Я відчуваю любов і підтримку Всесвіту. Я вільна, вільна від минулого і живу в теперішньому. Я вдячна за кожен день мого життя. Моя енергія збалансована і гармонічна. Я впевнена і впевнена у здатності досягати духовного зцілення. Я дозволяю любові і світлу наповнити моє життя. Я відкриваю нові можливості для свого зростання. Я приймаю себе таким, такою, яка я є, з любов'ю і вдячністю. Я знаю, що все у світі працює для мого найвищого блага. Моє серце відкрите для любові та співчуття. Я відчуваю глибокий зв'язок із природою. Я довіряю процесу життя і знаю, що все відбувається на краще. Я живу з радістю і вдячністю за кожну мить. Я відчуваю внутрішній спокій і гармонію. Я дозволяю собі відчувати всі свої емоції без страху. Мої емоції – це частина мене, і я приймаю їх з любов'ю. Я дозволяю собі відчувати радість навіть у маленьких речах. Я обираю любов замість страху. Я вільний, вільна від потреб контролювати все навколо. Я легко відпускаю те, що мені більше не служить. Я ціную кожен момент свого життя. Я повністю приймаю свої почуття і почуття інших людей.
Моя енергія притягує лише позитивні емоції. Я відчуваю вдячність за всі уроки, які отримую. Мій розум сповнений мирних і щасливих думок. Я легко справляюся зі стресом і напругою. Я обираю любов і щирість у спілкуванні з іншими. Мої емоції допомагають мені краще розуміти себе. Моє серце наповнене вдячністю за все, що я маю. Моє тіло наповнене енергією сили. Я прокидаюсь від відчуття бадьорості та радості. Я дозволяю собі відпочивати, щоб відновлювати сили. Я наповнюю своє тіло енергією через рух і активність. Кожен вдих дарує мені силу і спокій. Я в гармонії зі свої, зі своєю життєвою енергією. Бути здоровим, здоровою, щасливим, щасливою, успішним, успішною, популярною, популярним – моє право від народження. Моє тіло та разум працюють разом, створюючи потік енергії. Я завжди маю достатньо сил на все, що я хочу. Я відновлюю свою енергію через гармонійні думки. Кожен мій крок наповнений силою і впевненістю. Я вільно і легко приймаю енергію світу. Моя енергія безмежна, і я використовую її з радістю. Наповнюю своє тіло здоровою їжею та гармонійними емоціями. У кожній клітині мого тіла є енергія для досягнення всього, чого я бажаю. Я легко створюю нові звички, які підтримують моє здоров'я. Щодня я обираю дії, що зміцнюють моє тіло і дух. Я із задоволенням піклуюся про себе, я знаходжу радість у фізичній активності. Здорове харчування приносить радість мені і задоволення. Я з любов'ю ставлюся до своїх рішень щодо здоров'я і регулярно виділяю час для відпочинку і відновлення. Кожна здорова звичка робить мене щасливим, щасливішою. Я обираю дії, які підтримують мою енергію і здоров'я. Мені подобається створювати звички, які сприяють гармонії, і я насолоджуюсь процесом турботи про своє здоров'я. Кожен день я роблю хоча б один крок для свого благополуччя. Я легко знаходжу час для своїх здорових звичок. Здоровий вибір приносить мені радість і спокій. Мої звички зміцнюють моє тіло і дух. Я завжди знаходжу мотивацію рухатися вперед. Мій розум ясний і спокійний. Кожен вдих наповнює мене спокієм і гармонією. Я дозволяю собі зупинитися і насолоджуватися моментом.
Я обираю думки, які приносять мені спокій. Я знаходжу гармонію у своєму серці та розумі. Я дозволяю своєму тілу і розуму відпочивати, коли це потрібно. Я оточую себе енергією мира і любов'ю. Кожен день я знаходжу час для відновлення і розслаблення. Я вірю в себе і силу своєї рівноваги. Я відпускаю всі непотрібні думки і наповнюю себе світлом. Я довіряю собі і процесу життя. Моє серце наповнене спокоєм та вдячністю. Я зосереджений, зосереджена на теперішньому моменті і відчуваю себе легко і гармонійно. Я відчуваю зв'язок зі своєю внутрішньою мудрістю. Я знаю, що все в моєму житті відбувається у правильний час. Я дозволяю собі бути спокійною, спокійною тут і зараз. Я приймаю кожен день як нову можливість для росту. Я відчуваю любов і спокій у кожній клітині свого тіла. Моє серце наповнене добротою до себе та інших. Я обираю радість у кожний момент, моє життя наповнене гармонією та балансом. Я дозволяю своєму тілу зцілюватися природно, я заслуговую на повне зцілення. І я зцілююсь. Моя, кожна клітина мого тіла працює для мого здоров'я. Я довіряю процесу зцілення і приймаю його з любов'ю. Моє тіло знає, як зцілювати, і я підтримую цей процес. Я вдячна своєму тілу за його здатність до відновлення. Я відчуваю, як моє тіло наповнюється здоров'ям з кожним днем. Я вільна від усіх блоків, які заважають моєму зціленню. Я відкрита і відкрита для нових можливостей, які покращують моє здоров'я. Зцілення – це мій природний стан. Моє тіло і розум працюють разом для досягнення гармонії. Я дозволяю енергії любові та світла входити в моє тіло. Кожна частина мого тіла сповнена силою та енергією. Я вдячна своєму організму за його мудрість. Я обираю зцілення і дозволяю собі бути здоровим, здоровою. Мій організм гармонійно працює для мого благополуччя. Я люблю і приймаю себе таким, такою, як я є. Заслуговую на щастя і здоров'я. Я дозволяю собі відчувати радість і любов щодня. Я приймаю всі свої риси як частину своєї унікальності. Я ціную себе і свої досягнення. Моя любов до себе зростає з кожним днем. Я відпускаю критику і замінюю її на любов і вдячність. Я є цінним, цінною саме таким, такою, яка я є. Моя турбота про себе покращує моє життя і здоров'я. Я обираю бути своїм найкращим другом. Я заслуговую на відпочинок і турботу. Кожен мій вибір сповнений любов'ю до себе.
Я поважаю свої межі і потреби. Я обираю бути лагідною, лагідним до себе. Моя любов до себе притягує здоров'я і гармонію. Я створюю простір для любові до себе у своєму житті. Я відкритий, відкрита для нових духовних можливостей. Я відчуваю зв'язок із Всесвітом у кожному моменті. Я довіряю своєму духовному шляху. Я вдячна, вдячна за уроки, які допомагають мені зростати. Моя душа сповнена світлом і мудрості. Я приймаю потік життя і слідкую йому з радістю. Я відкриваю нові горизонти для свого духовного розвитку. Я відчуваю єдність із собою і з усім світом. Я безмежно вдячна за своє міцне здоров'я. Я ціную свій духовний шлях і все, чого я досягаю. Я є частиною чогось більшого і відчуваю в цьому підтримку. Я абсолютно здорова, здорова. Я дуже-дуже вдячна за це прекрасне, чудове тіло, яке сповнене радістю, любов'ю і щастям. Дякую за здоров'я, дякую за моє тіло, дякую за це прекрасне, чудове життя. Слухай ці афірмації тоді, коли будеш відчувати, що ти хочеш їх послухати. Найкраще це зробити рано зранку, або перед сном, або протягом дня. Дякую, що дослухали ці афірмації до кінця. Буду вдячна за лайк, підписку, комент, поширення. Дякую.
З вами була я, Маргарита Доброгорська.